Arrivé. Le gouvernement sera présenté avant dimanche.
А! <laughs> Де я, де я, де я, де я? Вгадайте. Ну ладно, не буду тягнути, я в Монако. Я в Монако. Давайте проведемо швидкий рум-тур. Включаємо тут все, що можна. І так, звичайні двері. І маємо шафу із білизною і всякими девайсами для прибирання. Погляньте, який чудовий рукомийник. Вітальня. <laughs> Ой, не так м'яко, як я думала. О, мої п'ятки. Ось і прекрасна кухня. Ми тут ще щось маємо. Ой, блядь, чуть не впала. Ви готові до знищення. Ви готові до падіння цих тріо мінус. Я так. Кожного разу, коли я думаю, що ось-ось, ось ще трішечки, і я зірвусь, я не зможу дійти до кінця, мені стає занадто важко, або психологічно, або фізично. Я думаю, та ну і в сраку це все, кину прямо зараз, не потрібно мені це все. А потім я ловлю себе на думці, що it's a trap. <laughs> І я думаю, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мені в голову ці думки про те, щоб здати, що я не зможу, приходили вже так багато разів. І просто надзвичайну кількість разів я піддавалась, я слухала цей, блін, сатанинський голос невпевненості в собі. І от кожного разу, коли я згадую всі свої минулі невчинки, бо я їх не зробила, бо я злякалася і так далі, бо я зійшла з дороги, по якій йшла, але в останній момент відійшла, бо мені стало страшно. Коли я згадую це все тепер, я думаю, а, бляха-муха, та скільки можна, Марія? Я є божественне створіння в моїй якійсь власній галактиці, і, ну, у мене тут в голові весь світ. <laughs> І, типу, чому я маю займатися цим самосаботажем? Якщо я хотіла щось досягнути, то чому я маю зупинятися по дорозі? Так, можливо, дорога трішечки нерівна, і часом прийдеться, ну, з'їжджати на інші дороги, щоб добратися до цілі, але суть одна, коли ти продовжуєш йти, ти неодмінно дійдеш кудись. І вся ця моя довга тирада про те, що так багато років я була впевнена у тому, що я... А хто? А, а чо? Яка зараза заставила мене перестати вірити в себе? Коротше, дуже багато років я не була впевнена у тому, що я можу бути якоюсь там фотомоделлю чи ще чимось подібним. Але потім сталося не диво. Я вже думала, типу, да пішло воно все в сраку. <laughs> Їду на якийсь завод в Чехію працювати. <laughs> Буду мати там скількись то грошей на місяць. Ну, і з часом зароблю, і, ну, типу, може, знову куплю собі якесь житло. Знову. Ой, блін, ну це дуже весела гра. Тут, типу, хочеться проходити якісь квести, типу, щось продавати, щось купляти, ну, ці ринкові відносини <laughs> для початківців. Так от, коли я вже думала, типу, ай, в сраку це все, типу, все, я здаюсь, ця вся творчість, оці, оці всі малюнки, оці всі фотографії і так далі, воно не для мене. Буду, як звичайні люди, працювати на, не знаю, на заводі, на фермі. І я нічого проти не маю. І, типу, ну окей, хтось хоче це робити, він робить, хтось змушений це робити. Хоча ніхто, в принципі, ніколи не змушений нічого робити. Однак, я не про це, а про те, що я хотіла кудись піти на стандартну роботу, стандартну, типу, для нашого сучасного суспільства. Хоча це такий дебілізм, блін, що таке стандартна робота, це просто якась матриця. Коротше, я хотіла піти, але я подумала, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, just wait. Куди спішити? Якраз коли я не спішила, мені написав фотограф і запросив мене на фотосесію в Монако.
Угу. І по суті, за сьогоднішній день я заробила стільки, що, ну, можна і не їхати працювати на заводі. Коли я думала, що мої малюнки, моя творчість нікому не цікава, але не здалась і продовжила і продовжила, то знайшлися люди, які захотіли купити мої картини. Типу, я спеціально для них сиділа малювала, для мене це просто вау, блін, у мене ананас в зубі. Це мені моє нагадування, коли я буду передивлятися це відео знову. Бо я люблю передивлятися свої відео. Мені коли стає надзвичайно нудно, і я думаю, що додати в своє життя, що викинути. Знаєте, як на кожен новий рік люди осмислюють все, то в мене так відбувається, коли я передивляюся відео. Так от, да, я люблю себе тепер. Взагалі я завжди любила себе десь глибоко в душі, але це було так глибоко, що навіть я не знала. Мені здалося, там живе якийсь монстр, якого не треба показувати. Мені навіть сни такі снилися, що десь на території, яка є моєю, знаходиться підвал, і в тому підвалі закритий монстр, якого ні в якому разі не можна випускати на волю. І це якраз і була ота я, бляха, муха, якої я боялася через невпевненість і так далі. Але кожного разу, кожного разу просто, коли я сумнівалася в собі, насправді це не я сумнівалася. Ну, тобто так, це я сумнівалася, <laughs> це дуже тупо звучить. Але насправді кожного разу я чула голос людини, яка так чи інакше критикувала. Наприклад, я чую голос мами, я чую голос тата, я чую голос там якихось знайомих, які мене більше ніж декілька разів критикували. Я не чую свого голосу, коли я сумніваюся, я чую їхній голос. І зараз я розумію, що це просто, типу, от коли є переді мною якась ситуація, яку потрібно вирішити, я можу її вирішити по-своєму, і це завжди буде дуже класно для мене. Типу, я завжди буду в плюсі. А може все-таки почути цей голос критика десь іззовні і рухатись, якби та людина рухалася, будучи мною. Але та людина ніколи не буде мною. <laughs> Бо я є я. <laughs> І тим, і тим людям, які мене критикують, що далеко до мене. Да, от така от я. З високою самооцінкою, з нормальною, бляха, самооцінкою.
Ми так рідко бачимо, насправді, в інтернеті особливо, людей з нормальною, стабільною самооцінкою, що коли нам зустрічається така людина, ми думаємо, о, Боже, ну в неї его, чи в нього его роздуте, просто це, ну, людина, яка думає лише про себе, цій людині нічого не цікаво, людині не цікаво, вона вважає всіх говном, або він вважає всіх говном. Але насправді, мені здається, що це просто якась проекція. Людина сама про всіх думає, типу, ви говно, я цариця, і типу, їй здається, що хтось збоку так само думає про цей світ, але це не так. <laughs> Є люди, які взагалі не так думають, як ви, не так думають, їм не подобаються ті самі машини, що вам, їм не подобаються ті носки, що вам подобаються, їм не подобається туалетна бумага, яка вам подобається, їм подобається все абсолютно різне, може вони навіть не хочуть туалетною бумагою підтиратися. Вони використовують спеціальне листя, яке вони назбирали десь на Гоа, якось його законсервували, і типу, і тепер вони підтираються цими листками. Я не знаю як, я придумаю на ходу, але суть така, що люди роблять часом речі, які вам не зрозумілі. Якщо ви антонім вільно думаючої людини, то ви будете через це зневажати тих людей, які не думають так, як ви. А я люблю людей, які думають інакше, насправді. М, насправді, я дуже люблю людей, які думають так, як я. Бо мені тоді здається, ніби я знайшла свою команду. Типу, знаєте, як є футбольна команда, яка вболіває за одних тих самих людей, хоче того ж, одягається якось там схоже. Отак в мене є своя команда. І людей до цієї команди, уявної в моїй голові, я, типу, знаходжу по дорозі свої життєві. І, типу, в кінці, коли закінчиться моє життя, там прям буде, знаєте, такий величезний мішок цих людей. <laughs> Вони всі будуть різні, але вони разом з тим будуть дуже схожі на мене. І насправді, ось ця фраза «скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти», ну вона настільки ідеально підходить для нашого життя. Тому що коли я була закомплексована і трішечки заздрісна, то я і була оточена такими людьми. І я це відчувала, я це бачила ззовні, і типу мені здавалося, ну, що це нормальний світ. Але потім, з часом, коли я мінялась, кожного разу, коли в мені відбувалися якісь такі прям, блін, англійські слова в голові. Коли в мені відбувались дуже значні зміни, кожного разу в моє життя приходили нові люди, які резонували зі мною на той період. Типу, я була на тих вібраціях, на яких були ті люди, і нехай ми були трішки різні, але все-таки щось у нас дуже сильно було схоже, і чимось ми все-таки притягувалися.
От. І чим більше я зустрічаю по дорозі своїй хороших людей, типу, все кращі і кращі люди, згідно з якоюсь моєю теорією оцінювання людей. Коли зі мною відбувається, я прямо наглядно бачу, як я міняюся всередині. Часом, коли от я міняюся всередині, і мені здається, блін, да ну це якось не дуже помітно, типу, може я себе накрутила. Я зустрічаю людей, які є такими ж самими, я така, о, ні, мені Всесвіт прислав таку прекрасну людину. Ну, з говном така прекрасна людина спілкуватися не буде. Є просто деякі люди, які не переносять фейкових людей. Людей, які мають, не знаю, якісь, на їхню думку, неправильні цінності. І коли я входжу в оточення цих людей на якийсь довший час, і мене звідти не виганяють, і навпаки навіть, ну, типу, щиро запрошують, іди сюди, тоді я розумію, що, блін, <laughs> я таки непогана людина. Я таки непогана людина. Я недавно йшла по вулиці і <laughs> роздумала над тим, чи хороша я людина, чи погана. Ну, типу, це все дуже відносно. Цей світ чорно-білий, він, типу, сірий. Ми не можемо бути тільки добрі або тільки погані. А може й можемо? А може й можемо. Але я зараз не про це, а про те, що я йшла і думаю, хм, я більше, типу, хороша чи більше як погана? Думаю, може я погана. Йшли біля мене якісь пацани в цей момент, і один пацан крикнув на всю вулицю, да ти чертяка. І я думаю, може це знак? <laughs> Може я є чорт? А що таке чорт? Якщо поковирятись в усіх цих давніх ем, якихось згадках слова чорт і особливо диявол, то можна знайти цікаву досить інформацію, що дияволом часто називали просто істот із надприродніми можливостями. Тобто це не щось одне зле, яке керує світом. Ні, насправді це істота, яка має в собі дуже велику силу. Хто знає яку силу, але ця істота її має. І, можливо, колись, типу, це було звичайно нормальне слово, як от шаман, чарівник, <laughs> Гаррі Поттер. У мене теж є шрам, але я його сама собі поставила. <laughs> Я боролась із забором. А, і сама з собою боролася теж. Я в Монако. Я на Лазурному березі. Я мала фотосесію.
Я прекрасно провела час, боже, це була... <laughs> це було просто чудово. Я з'їла одну із найкращих піц в моєму житті. Я їла смачнющу випічку, бо окрім того, що я люблю дуже слойку, так я ще й обожнюю французьку слойку. І сьогодні я мала таку булочку з мигдалем і з начинкою шоколадною. І, боже, як же ж це було божественно!
Угу.
Я просто... I'm exhausted. Насправді я забула, про що я говорила. Але це й не важливо.